Другий день у London, і я зрозумів одну річ. Тут е, набагато більше національностей, тобто людей інших національностей, ніж у Берліні. Хоча Берлін теж е, має дуже багато іммігрантів, можна по вулиці, коли йдеш, зустріти там від арабів до африканців, да? Але тут їх набагато більше. Тут рідко я зустрічав прям таких от е, корінних англійців, да, рудих, які, е, ну, як ми знаємо, які вони бувають. Тобто дуже багато різних е, національностей. І що мені е, по відчуттях було от так от зрозуміло, можна сказати, це те, що тут безпечно. Тобто, наприклад, я був у Туреччині, от вчора в мене була е, рожева футболка, да, то, наприклад, в Туреччині всі так на мене так о- о- оцінювали. Да? Тут такого немає, всім похер, всі от своїм займаються, усміхаються. Це приємно.